Феномен одного села. Так про волонтерську організацію «Саджовецькі козаки», що у Коломийській територіальній громаді, говорить один із її засновників Микола Андрійчук. Каже, не лише мешканці села допомагають нашим захисникам, роблять це і земляки, що живуть за кордоном.
Тільки одна група, яка веде чіткий підрахунок, зібрала за кордоном в Бельгії сто двадцять чотири тисячі євро. Подібних груп є кілька, от підраховуйте, так? І плюс до того саме село вже тут на місці, чи з тих грошей там по сто євро, що передають, чи з пенсії стара жіночка, чи це, це все цінно, чи школа. За той рік зібрали дев'ятсот шістдесят сім тисяч, близько мільйона гривень.
Волонтер каже, радий, що люди із Саджавки так активно відгукнулися і допомагають.
У нас в районі тридцять чоловік активних, які в будь-який момент по першому зову нам треба чи п'ять машин відправити і мати десять водіїв, чи три і мати шість-сім, бо треба ще одною вертатися, щоб не наражати на небезпеку. Довга дорога, тисяча двісті в один кілометр, в один бік. Ми стараємося мати на одну машину два водії, і це із людьми активними з Саджавки дуже легко.
Недавно волонтерська група «Саджовецькі козаки» отримала престижну українську нагороду у номінації «Місцева доброчинність».
Отже, третє місце в номінації «Місцева доброчинність» розділили дві організації. Благодійний фонд «Майбутнє дітям», село Нижній Бистрій, Закарпатська область.
І волонтерська група «Саджавецькі козаки», Івано-Франківська область.
Волонтери із Саджавки тісно співпрацюють із центром «Нескорена нація», що функціонує у Народному домі міста Коломиї.
Вони дуже потужні, вони вже відвезли дуже багато машин на фронт. І коли вони їдуть, вони завжди заїжджають до нашого волонтерського центру, щоб ми їх загрузили. Що ми грузимо? Грузимо те, що їм саме необхідне. Що на даний момент хлопцям треба, до того ми дослуховуємося і їм допомагаємо. Також допомагаємо з військовою амуніцією, яку шиють наші волонтери. Це є плитоноски, це є наколінники, це є каремати, ноші. Все практично, що ми шиємо, ми даємо нашим хлопцям на передову.
На сьогоднішній день для наших захисників «Саджовецькі козаки» передали понад п'ятдесят автомобілів, десятки квадрокоптерів та приладів нічного бачення. І традиційно волонтери їдуть до наших військових із смаколиками, виготовленими власноруч жінками із сіл та міст Прикарпаття. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».